Проблем з русиньскым языком не лежыт в його сути, але в його статусі. Єст він постеріганый як штоси, што треба лишыти до контактів в хыжы ци селі, ні як язык, што може быти схоснуваный в літературі ци мейнстримі. Каждый, хто уважні присмотрює ся ситуациі, уж тото знат. Молоды хоснуют русинськый язык в контактах з родином ци близкыма приятелями, але рідко хоснує ся го в інтернеті ци поза селом. Очевидно, сут річі, якых не треба зміняти. Не є тото понижаюче ани шкодливе, же Rusyn бесідує зо Словаком з Братиславы по-словацькы. Єст тото прецінь урядовый язык той державы. Не йде о тото, жебы ся не комунікувати в першым языку народу, серед якого ся жиє. Найбарже непокоюча єст зменшаюча ся вартість рідного языка серед русинів. Реальність єст така, же вельох молодых люди на Закарпатю і Словациі не знат і не бесідує по-русинськы так добрі, як їх родиче і дідове. Штораз частіше зачинат домінувати українськый язык, тіж серед русинського населіня на Закарпатю. Можна тото приписати насиленым стремліням, жебы вчити українського языка, неґативному постеріганю особливості Закарпатя през решту держав і вельом инчым важным квестіям. Вшыткы тоты ґев іґнорую. Кажда з них ма другорядне значеня для нашей справы. Быти може, то они поставили нас в тій ситуациі, але направліня їх не є способом, жебы ся од них спасти. То наші власны неповодженя поглубляют занепад языка. Возьме яко примір квестію браку кодифікациі. Мали сме тридцять років на розвязаня того проблему, але доднес не можеме того довести до кінця. Так якбы каждый в діалектів был так важный, же не можеме ся згодити на єден стандард. Коли бы сме взяли пятьох русинськых писателів з Польщі, Словациі і Україны, правдоподібні каждый писал бы в инчім стандарді. Теоретичні каждый з них был бы в силі зрозуміти, што написали другі, але з даякыма проблемами. Як ся тото ма до уніфікациі культуры і языка? Не можеме, аж і як нарід, добесідувати ся што до стандарду так, жебы каждый і всяды міг зрозуміти хоснуваный язык. Як в такім разі маме быти здібны розвязати поважнійші проблемы? Русинськый язык не є винятковый з языкозначого ци історичного пункту зріня. Єст винятковый для нас, бо єст нашым дідицтвом і голосом нашых предків, але нич в по-нашому не є барже гідне уваги, як в українськім ци росийськім языку. В Італії сут тридцять чотири рідны языкы і, Бог лем знат, кілько діалектів, але якоси повело ся їм выпрацувати стандард, якый вшыткы сут в силі хоснувати.
Было то для них важне з єдной головной причины – з'єднаня і консолідациї італянськой державы. Мимо того, же на окрисленых обширях хоснує ся инчі языкы, стандарды і діалекты, то італянськый язык єст нерозлучный з людьми і народом. Было тото можливе в місци, де реґіоналізм під деякыма взглядами єст векшый, як в нас. Не іде гев лем о заєданя, але тіж о тото, жебы ся спасти од теперішній сепарациї. Доднес векшина лемків-русинів называт свій діалект просто лемківскым языком, так якбы то был цілком инчый язык. Іщи сто пятдесят років тому называли себе руснаками, так як мы вшыткы. Помалы єднак одділяли ся од инчых русинів в вельох аспектах. Што треба нам з тым зробити? В ідеальным світі забрали бы сме найліпшых языкознавців з каждой ґрупы, заперли їх в конференцийній салі і не выпустили, закля не нашли бы розвязаня на кодифікацию. Лишати тоты гіперболі на ранті, стріча тых спеціалістів єст необхідна. Згромадженя найліпшых фаховців в єднім місци в цілі рішеня так важной квестії видить ся ми найліпшым розвязаньом. Іщи векшым проблемом, односячим ся до русинського языка, єст спосіб, в який го реклямуєме. Навчити ся пару слів, жеби побесідувати з бабом при наступній стрічі, знати, як попросити о штоси до питя, коли заходите до декотрых сел, то вшытко єст важне, але не старчить, жеби переконати когоси до порядного вченя ся языка або писаня в нім. Тоты цілі дають причину лем до розумліня языка поверха, не сіганя глубше. І гев зас протинают ся высока культура і язык. Замість прібувати заохочити лем выміненыма арґументами, треба нам представити хосен, який виникат з читаня русинськых літературных творів, а наступні писаня власных. Ма тото вело користи. Першом з них єст поглублення знань о історії нашого народу, які в припадку векшины з нас сут, щиро бесідуючи, барз невеликі. Другом користю єст помаганя в поправлянню постеріганя языка. Наш язык може творити шедевры, што перетервають на наступне поколіня, уж їх прецінь творил. По-нашому, то не єст чудачный діалект, походячий з бідного гірського суспільства, але культура, яку вартат продолжати. Лишився іщи остатній проблем до обесідуваня, іде о способи вчення нашого языка. Окрем придбання книжки, обізріня пару фільмів в інтернеті, ци звіданя родичів істніє невельо потенційних способів навченя ся языка. Тота ситуація викликує поважні проблеми, простий доступ до вченя ся языка може міцно влинути на його постеріганя. Без інституцій високого або й якой-небудь середнього рівня постеріганя языка буде негативне. Хоц реклямуваня го єст важне, то єст тото лєм перший крок.
Пріоритетом повинно быти отворіня русинськых шкіл, не лем основных, але тіж ліцеїв, ґімназій, технікум і высшых. Змогу, жебы перейти вшыткы етапы едукациї в русинськым языку, тяжко перецінити. Вказує она придатність языка, а тіж дає глубоке знаня о русинській історії, ведене в едукацийных структурах. Коли така едукация буде можлива, потенция хоснуваня русинського языка ся побільшит, додатковым хосном буде створіня простору для науковых і літературных текстів. Остали сме зозаду і дозволили сме на обниженя статусу нашого языка. Але не єст найгірше, то, што стратили сме або чого николи сме не мали, можна іщи выпрацувати. Вимагат тото рішучого і консеквентного діяня, поведіня, з якого наша суспільність не є знана.